Добрий день, хлопчики та дівчатка! З вами Людмила Іванівна і сто дев'ятий заклад дошкільної освіти. Відгадайте загадку. У воді плаває, по землі ходить, а з хатинки не виходить. Хто це? Так, це черепаха. Подивіться на неї, ось вона. Сьогодні я хочу прочитати вам оповідання, яке написав Микола Сладков. Називається воно «Черепахи». Всі ми знаємо про те, що в разі небезпеки черепах рятує міцний панцир. Під ним вони ховають свої кінцівки та голову. Болотяні ж черепахи кидаються у воду і зариваються в мул. Черепахи мовчазні. Якщо від них що і почуєш, то лише шипіння, а самі вони і того не чують, глухі. Про черепах кажуть, що вони чують не вухом, а черевом. І справді, про наближення, скажімо, людини вони дізнаються тільки по коливанню ґрунту. Черепахи люблять грітися на сонечку, але взимку на сонце не зігрієшся, і вони впадають у зимову сплячку, зариваються в землю. У цей період черепахи не їдять, не п'ють, серце стукає рідко, повільно, дихання слабке. Черепахи своїх яєць не висиджують, вони ховають їх у пісок, аби сонце зігріло, нібито висиділо яйця своїм теплом. За деякий час із яєць вилуплюються маленькі черепахи. У них на носі є особливий твердий горбок. Ним вони, повертаючись у яйці, із середини розрізають шкаралупу. З перших хвилин народження черепашки мають робити все те, що роблять дорослі черепахи. Повзати, бігати, плавати, пірнати, ховатися, добувати їжу. Від них самих залежить, як надалі складеться їхня доля. А сьогодні я пропоную вам зліпити з пластилину черепаху. Для цього нам знадобиться шматочки пластилину чорного, сірого і коричневого кольорів. Це шматочок пластилину для тулуба, цей для голови, чотири, чотири маленьких шматочки для лап, один ось такий шматочок для хвостика, два маленьких чорних шматочка пластилину для очей, а це для панциря, для ніжнього і для верхнього. Отже, починаємо. І ще нам знадобиться стека.
Спочатку робимо тулуб черепахи. Скачуємо прямими рухами, надаємо овальної форми. Потім з цього шматочка побільше робимо голову. Спочатку прямими рухами ось так витягуємо, а тепер це буде шия, а це голова. Надаємо форму голови черепахи. Тут трохи розплющуємо, а ось тут притискаємо. Це у нас буде, так, розрізаємо стекою, це буде рот. І робимо два маленьких шматочки по боках, це очі черепахи. Ось так. Далі приліплюємо голову до тулуба. Ось так примазуємо. Тепер треба зробити лапи. Розкачуємо пластилин. Дивіться, спочатку я отак притискаю, це буде сама лапа, а потім трохи витягую і лапу розрізаю на чотири пальця. У черепахи чотири пальця. На кінці у кожного пальчика кігті. І так само робимо інші чотири лапки. Притискаємо, розрізаємо на чотири частинки. Друга лапка. Придавлюємо лапку, розрізаємо на чотири частинки. І це була третя, а це четверта лапка. Ось так знов придавили і розрізали навпіл, а потім кожну частинку ще навпіл. Чотири пальчика. А це буде маленький хвостик. Ось такий. Відтягуємо. Так. І тепер приліпляємо хвостик до тулуба, приліплюємо лапки.
Одну лапку, другу лапку, третю і четверту. А тепер треба зробити панцир. Діти, пам'ятаєте, у черепахи, як будиночок називається? Панцир. Зверху і знизу. Як ліпити панцир, я вам покажу. Дивіться, розплющуємо цей шматочок пластилину і робимо, ну, нібито, скажімо так, тарілочку таку овальної форми. Ось так відтягуємо краєшки, краєчки от ці, і робимо ніжню частину панциря. Дивіться, вкладаємо черепаху в ніжню частину, а в верхню частину, дивіться, я на панцирі намалювала ось такий рисуночок, малюночок такий. І закриваємо зверху нашу черепашку. Ну що ж, дивіться, ось така у нас черепашка виходить. Подивіться, ось вона яка. Бажаю вам творчих успіхів. На все добре, до побачення!